Кохати – це не означає дивитись один на одного. Кохати означає дивитись в одному напрямку. День усіх закоханих ми відзначаємо в селі Ширівці Хотинського району. Ресторан «Козирна хата» ласкаво запрошує. Ви дивитесь телеканал «Буковина» і з вами я, Tatiana Preutesa.
Наш ресторан вміщує двісті п'ятдесят осіб. Тут проводяться різні вечірки від самих найменших до весіль. П'ятниця, субота у нас проводяться дискотеки. Кухня на будь-який смак. Ми запрошуємо до нас різних знаменитостей. Е, у нас був е, Скрябін, Вова зі Львова, е, був Дзідзьо, два рази був. І сьогодні вечірка в, до Дня Святого Валентина, Віталька у нас в гостях.
Людина він дуже є хороша. Я його поважаю як людину, поважаю його дуже багато людей так само. І співпрацювати з ним добре, легко. І думаю, це, напевно, кращий проект, який був так от у мене. Я цим задоволений, думаю, задоволений так само цим людям.
Здоров, шкарапети! А чи це ви не спите, я не понял.
Мені дуже подобаються пісні Віталіка. І мені подобається під них танцювати.
Доброго вечора, ми раді вітати вас у нас на Буковині. Всім ви відомі як зірка телесеріалу «Тет», як відчайдушний романтик, як одного з найоригінальніших пікаперів країни. І, звичайно ж, як головного героя і автора телесеріалу «Віталька». Як виникла ідея цього телесеріалу і чому саме «Віталька»? Чому, до прикладу, не Вовка?
Ідея виникла дуже просто. Подібний персонаж ще був за часів КВНу в моїй команді, але ми його там якось не розвивали. Потім був на телеканалі ай сі ті ві у рамках авторського з моєю колегою Інною Приходько скетч-шоу «Шури-мури». Там був такий подібний персонаж, але потім він настільки, ем, скажімо, вразив глядача, що мені здалося, що буде цікаво глядачеві побачити, чому він такий, чому він так живе. Телеканал ТЕТ з радістю для мене і для себе <laughs> з часом зібрався з силами і зняв цей продукт.
Віталька.
І зараз вже ми пишемо восьмий сезон цього серіалу. Чому Віталька? Знову ж таки, довго не думали. Був Валера, цікаве ім'я, просто таке, трошки смішне. Але Віталька набагато добріше ім'я, набагато, як на мене, кольоровіше і... Е, е, так.
І краще передає той персонаж, напевно, так? Чи є серед усіх серій, можливо, якась улюблена, чи, можливо, якась сценка для жінок, заради жінок, з жінками?
Є. Я дуже вдячний цьому персонажові, що я можу передати своє ставлення, наприклад, до жінок в ньому. Персонаж переживає і влаштовує якісь такі речі, які звичайні чоловіки, мабуть, забувають за працею або за іншими своїми справами, робити жінок щасливими і вражати їх.
Привет. Можна з тобою не тільки познайомитися? Мене звать Віталік, а тебе як?
Звичайно, ми можемо сміятися над тим, як він підходить в парку, і над тим, як він може не дуже вдало робити компліменти і взагалі намагається произвести впечатлення на них. Але, ну, без цього він би не був би комічним персонажем. Тому,
До речі, щодо Наташеньки в телесеріалі «Кохання всього вашого життя». Як же Танечка, як же інші дівчата? Чому саме Наташенька?
е- якщо чесно казати, <clears throat> відверто, то, можливо, саме для мене Наташа це не є ідеал жінки. Для Вітальки так, бо там все при ній, е- і це, це його бентежить, просто <laughs> зводить з розуму.
А який для вас ідеал жінки?
Для мене? Ну, для мене, я не буду приховувати зовнішність, безумовно, але якщо людина і всередині гарна і красива, то я думаю, що з роками той блиск в очах він залишиться і нікуди від нього не дітися.
Ви вперше на Буковині?
Ні, не вперше. Я в Чернівцях дуже, скажу, хотів сказати, <laughs> багато був, два рази.
Як вам наш край? Що вас вразило, не знаю, що вам запам'яталося, які місця ви встигли вже відвідати, побачити?
Сьогодні я нічого не відвідав, нічого не бачив, але тоді, коли був, то, звичайно, мене вразило місто, архітектура. Мені дуже подобаються ці невеличкі вулички мощені, особливо в центрі у вас в університет. Люди гарні.
Знайомилась я з вами через інтернет в двох амплуа. Тобто з Віталіком я знайомилась і з Гаріком. Це абсолютно дві різні Індивідуальності, абсолютно. Якщо Віталька, тобто такий несерйозний, смішний, то Гарік, мені здалося, що абсолютно протилежність. От як би Віталька на запитання, чого хоче жінка, відповів би? Віталька.
Чого хоче жінка? Та откуда я знаю, що вона хоче вообще? Ну, непонятно, що хочете.
Кльово. А як би відповів на це запитання Гарік?
Бути щасливою. Просинатися зранку і усвідомлювати те, що ти щаслива, це для жінки, як на мене, то...
Таки да. І ваші побажання усім телеглядачам телеканалу «Буковина».
Шановні телеглядачі телеканалу «Буковина», я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, звичайно, кохання. І хай в ваших домівках завжди буде дитячий сміх і дорослий сміх. І продовжуйте собі життя і е, тим, хто поряд з вами.
Ласкаво запрошуємо до нас ще і ще частіше. Здоров'я вам, мирного неба і чоловічого щастя.
Дякую.
Все, дякуємо вам. Було дуже приємно поспілкуватися.
Навзаєм.
Мама, я хочу елочку с огоньками и гирляндою.
На макушке чтоб со звездочкой, пышную уже нарядную, чтобы стройные иголочки с новогодними игрушками. Мама, я хочу елочку, лучше не одну с подружками.